Кривицький Віталій Францевич, єпископ Київсько-Житомирської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні. Він народився в Одесі у родині партробітників. Молодий християнин, католик, організовував підпільні зібрання для однодумців попри заборону та страх бути покараним.
Я ніколи не міг би передбачити, що можу піти саме такою, такою дорогою на одеській Молдаванці. Контекст життя – це питання певних банд, це певні відносини. Колись для мене Бог це став таким певним авторитетом, якого я раніше не вбачав, і я зрозумів, що я з ним маю налагодити відносини. Були дуже активними мої родичі, мої близькі, це мій хрещений батько. Я зрозумів, якою плідною була молитва мого хрещеного, якими плідними були слова його близьких.